Або ні, чи ні, або так. Ви розумієте, коли вже 7 разів винищувачі НАТО перехоплювали російські літаки в Балтійському морі протягом тільки одного тижня. І це ще не порушені червоні лінії. Тобто, коли російські літаки залітають на територію, точніше, в повітряний простір, в повітряну територію країн НАТО, це якби нічого. Але от бити західними ракетами по території Російської Федерації, то це вже порушення, це перехід червоних ліній. Що тут скажеш? Порушували правила польоту, літаки рухалися з вимкненими транспондерами, без радіозв'язку із диспетчерськими центрами. Як розповіли в Міноборони Литви, цікавим є те, що окрім військових Іл-20 та Іл-76, правила повітряної навігації порушили і пасажирські літаки Ту-214. Це не єдина, так би мовити, розвага росіян на Балтиці. Москву також підозрюють і в глушінні GPS-сигналів тисячі рейсів комерційних авіакомпаній в Європі. Такі глушилки працюють, наприклад, у Калінінградській області, як ви пам'ятаєте. От як от.